Одеські міліціянти запустили хвилю проти масових заворушень. Саме таку назву носить оперативний план, який вводиться в дію у разі групових порушень громадського порядку. Практичні навчання по ліквідації масових заворушень проводились щоквартально, але зважаючи на неспокійну ситуацію, що наразі склалася в Україні, такі тренування тепер проводитимуться частіше.
З урахуванням тієї обстановки, яка на сьогоднішній день склалася в державі і в нашій області, нам постійно потрібно бути в такій готовності, щоб ми могли забезпечити безпеку громадян на належному, на високому рівні.
День 25 травня, на який призначено проведення виборів, досі викликає побоювання у мирних жителів. Отож правоохоронці активно готуються до різних сценаріїв порушень. Так, за легендою, на одній з виборчих дільниць у центрі Одеси спалахує конфлікт. Порушника заарештовують, але йому на допомогу поспішають агресивно налаштовані молодики. Ситуація стрімко загострюється. Біля виборчої дільниці вже палає вогонь. Агресори кидають у міліціонерів пляшки та камені. Отож єдиним вірним рішенням є негайне введення в дію оперативного плану «Хвиля». Арена конфлікту постійно поповнюється новими силами. Чи то з боку агресивного натовпу, чи то міліція дочекалася підкріплення. Тим часом МНСники під прикриттям міліції загасили пожежу. Але протистояння триває. Екіпірований шоломами, бронежилетами, комплектами для захисту рук та ніг, щитами і засобами активної оборони правоохоронці оточують розлючений натовп, беручи мітингувальників у коробочку. Із високих точок спецпризначенців прикривають снайпери. Найзавзятіших хуліганів відокремлюють від натовпу, завантажують в автозаки та вивозять з епіцентру подій. Після чого затримують усіх учасників акції та доправляють до відділень. В таких умовах, зазначають правоохоронці, вкрай важливо діяти злагоджено та організовано. А в ролі хуліганів у навчальній спецоперації виступили курсанти Державного університету внутрішніх справ.
У нас були задіяні всі служби Одеського гарнізону, Національна гвардія України, спецпідрозділ, міліція особливого призначення, конвойні підрозділи, кінологічні підрозділи, оперативні служби. Тобто фактично весь блок, який є в органах внутрішніх справ. Кожен працівник міліції повинен чітко розуміти свою роль по забезпеченню охорони громадського порядку і чітко розуміти плече свого колеги, який буде надавати ту чи іншу практичну допомогу.
Афішували свої професійні навички одеські силовики не лише у справі ліквідації масових заворушень під час проведення виборів. Продемонстрували вони і французьку систему пересування, коли бійці прикривають один одного, стріляючи в супротивника.
І дуже впевнено, що стосується.
А також як потрібно реагувати на всілякі непередбачені ситуації у блокпостів. Залишається сподіватися, що такі гострі ситуації виникатимуть лише під час навчань. Ольга Міщук, Олексій Філіпов. Факти.
Групи швидкого реагування.